А 49-й рік, та певно так, що 49-й. Бо я, здається, вже в 8 класі була. То була Великодна п'ятниця. Я стаю, чую, бо треба вставати до школи. От якийсь рух в хаті. Я вже зрозуміла, що щось є. А в нас було все, там був такий замаскований, що ніхто, там були всі медикаменти, все було, бинти, все було. І я встала, а там кухенці, там не було, там то була їхня <laughs> кімнатка. Там вже рух. Одним словом, йшов той, їх троє йшло, двох. Одного вбили, один втік, і той степовий ранений, але річкою вздовж, і так йшов той автомат з тої раненої руки злетів йому, тільки пістолет мав, йшов рікою, так от кров'ю стікав. А тоді вже як переходив до нас, там через город сусідній, через тоді дорога, тоді наша хата, то ще встиг постукати до дверей і знепритомнів, впав під порогом. Ну, мама завжди мала слух на поготові, і зразу там його пообтинали рукави, <laughs> все, бо не... І вода завжди була переварена, стояла, вмили сестра одна і друга, то що повитягали, зробили, забинтували, дали таке, був білий стептоцид, та випити таблетку із закаження. Ну, а тато побігли там через дорогу трошки вниз, такого Михайло Дегдалевич був, каже, запрягай коні, бери два мішки картоф скоро набирай, і я наберу мішок, і поїдеш до Львова. А в Гамаліївці вони мали свою лікарню підпільну. Ну, і все йому там брали якусь татову сорочку легеньку. Одним словом, щось його брали, тоді жіночу все. Мамину куртку, спідницю, хустину, тоді ще хустку, бо то рано було. Ну, і мама так вийшла на двір, що чувати на селі. Мама тільки, а облава йде із псом. Ну, але вони всі мали з одеколону флящинки, тато завжди наливали. То така була, де, то не тільки, то всюди в селах то було, наливали нафту, і хлопці за собою сліди. Ну, а так.
І то пес не чув, так?
А так як він не мав, то що, то тато пішли від порога, аж туди, куди він городами, все, і по дорозі, так що москалі, пес не взяв нічого.
Та що?